Восьма лекція. Системи захисту повітряного середовища. Перше питання – озеленення міст, друге – містобудування і третє – заходи захисту повітряного басейну міста, водні об'єкти та водні ресурси. Озеленення міст. Згідно з правилами утримання зелених насаджень, рівень озеленення міських вулиць має бути не меншим двадцять п'ять відсотків, а території біля шкіл сорок п'ять — п'ятдесят відсотків. Проте неконтрольована хаотична забудова ущільнює місто. Буває, що забудовники повністю ігнорують будь-які норми озеленення. Серед нових будинків не знаходиться місця для відпочинку та рекреації, а жителів часто фактично позбавляють чистого повітря. Разом з тим зростає кількість транспорту, настільки, що дерева не справляються із очищенням повітря. Зелені насадження загального користування – це міські та районні парки, парки культури і відпочинку, сади житлових районів і груп житлових будинків, сквери, бульвари, гідропарки та інше. Зелені насадження обмеженого користування – це насадження на територіях громадських житлових будівель, шкіл, дитячих закладів, спортивних споруд, закладів охорони здоров'я. Зелені насадження спеціального призначення – це насадження вздовж вулиць у санітарно-захисних і охоронних зонах, на територіях ботанічних і зоологічних садів, виставок, кладовищ, крематоріїв. Згідно з правилами утримання зелених насаджень міст та інших населених пунктів на території зелених насаджень забороняється складувати будь-які матеріали, влаштовувати звалище сміття, використовувати ротори снігоочищувальні машини для викидання снігу, посипання кухонною сіллю сніг та лід на тротуарах, будь-яке будівництво, в тому числі і павільйонів для торгівлі, використовувати малі форми архітектури не для, за призначенням. Ще у дві тисячі четвертому році британські архітектори писали, що зелені пристрої підвищують якість життя місцевих жителів, тому їх облаштування має відбутися за участі громад. Наприклад, у Лондоні міським озелененням опікується не мерія, а районні муніципальні ради за активної участі місцевих громад. Вони курують питання озеленення та власних територіях, лише комісії, створені при цих радах, мають право виділяти землю під забудову.
У районах із високою злочинністю громадськість повинна виділяти увагу, приділяти увагу озелененню, а мешканці мають допомагати одним одному із благоустроєм присадибних ділянок. Зелені зони створюють справжні зони комфорту для місцевих мешканців.